Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні мова піде про іграшки на основі пенопластових заготовок. Я раніше виконувала ось такі роботи, яскраві і оригінальні. На мою думку, вони набагато краще, ніж їхні пластикові китайські друзі з магазину, що є у кожного. Кожна з цих іграшок оригінальна та неповторна. Але багато хто побоюється їх виконувати, тому що складно розрахувати полотно, вишивку чи задню сторону зворотньої частини. Сьогодні покажу вам один із способів, як це зробити швидко, розрахувати тканину чи саме орнамент, на якому згодом буде виконана робота. Ось такі заготовки я маю. Саме заготовки від пасхальних крашанок і дві кульки, маленьку та велику. Також для зразку в мене є відшитий на канві вже орнамент, але ще не використаний в моїх роботах. Його можна використовувати на різні розміри, але один нюанс, на який саме розмір підійде дана вишита заготовка, тому що це потрібно вирахувати. Тож, давайте розглянемо, що можна використовувати. Наприклад, тканини для зворотнього боку, залишки тканин можливо використовувати. Але, звісно ж, ми не знаємо, який саме шматочок нам підійде. Зараз розберемося, як зробити шаблон половини наших пластикових заготовок, як у формі яйця, так і кульок. Тож для початку нам потрібно розділити нашу кулю на дві половини умовною лінією. Зробимо це більш виражено за допомогою маркера. Розділюємо наші заготовки. Велику, вона має діаметр одинадцять сантиметрів, малу діаметром п'ять сантиметрів і також маленьке яєчко і більше. Не хвилюйтесь, даний маркер у подальшій роботі заважати не буде. Тож ці пластикові заготовки ви зможете використовувати. Однією лінією темним кольором ви її не зіпсуєте. Тож ми розмітили половини наших заготовок. Далі нам потрібний звичайний пластиковий пакет або ж поліетилен. У мене це буде звичайний пакет супермаркету. Нам потрібно огорнути одну з частин кулі та притиснути наш пакет, добре його розправляючи. Ось таким чином. Рекомендую брати пакет прозорий, а лінію робити темним кольором, щоб її було добре видно. Тепер ми ще раз вже по пакету, по поліетилену малюємо лінію. Для цього способу маркер ми беремо товщий, щоб його було добре видно. Тож тепер ми маємо ось таке коло. Швидко і не треба його розраховувати. Вирізаємо. Маємо ось такий шаблон. Це наша півкуля, але вона без припуску. Нам же потрібен припуск. В залежності від тканин та матеріалів, що ви будете використовувати, припуск може бути від п'яти міліметрів до п'ятнадцяти. Використовувати поліетилен в вигляді викройки шаблону незручно, тож переношу його на тканину. Або ж роблю заготовку з картону чи паперу. Також символічно позначаю припуск, щоб він вже був заявлений. І ми знали, скільки нам потрібно нашої тканини.
Залишилось лише вирізати. Ось така куля, ось такий шаблон. І готова ялинкова іграшка. До речі, як саме їх виготовляла, можете подивитись у відео. Другий варіант легший, але також нам знадобиться поліетилен. Загортаємо нашу маленьку кульку і також проводимо лінію. Хочу зазначити, що на поліетилені лінія маркеру не тримається, тому обережно пальці. Ось таке коло знову в нас вийшло, але тепер ми просто притискаємо намальованою стороною до паперу і проводимо по поліетилену. І готово! Малювати кулю нам вже не потрібно. Також можна не малювати і припуски, а просто вирізати їх на папері, відступивши той припуск, який вам потрібний. Готово! Наш шаблон півкулі маємо для маленького вироба. Тепер ми бачимо, що даний зразок нам може підійти. З кулями, ясно, їх можна вирахувати навіть по формулах. А що робити з нестандартною формою, наприклад, з яйцем? Те саме, що і з кулею. Загортаємо у плівку, розрівнюємо краї, щоб не було складок, і так само проводимо маркером.
Даний спосіб підходить, якщо заготовку пінопластом ви маєте попередньо від початку вишивання лицевої частини вашої іграшки або ж великодньої крашенки. Наш овал вже готовий. І далі повторюємо нашу роботу. Беремо папер і притискаємо. Якщо вам не потрібні припуски на шов, в такому випадку можна тут. Але нам потрібен припуск, який потім в роботі будемо заправляти. До речі, як виготовляти саме великодні писанки на пінопластовій основі, ви також можете подивитись у моєму відео, що присвячено даній роботі. Ось такий овал ми маємо, але він вийшов трохи нерівним, тому ми його коректуємо. За допомогою олівця чи ручки додаємо необхідну нам форму. Не хвилюйтесь, якщо намалюєте більше. Головне, щоб не помилитись і не зробити менші деталі. Тому так само ми вирізаємо припуски. Ці припуски нам знадобляться. Як саме, також можете подивитись в моєму відео. Щоб наша заготовка була симетричною та більш рівною, складаємо її і рівняємо сторони. До речі, такі шаблони я використовувала для того, щоб вишивати писанки. Прикладала і знала, скільки саме канви мені знадобиться. Ось така заготовка вийшла. І також ми знаємо, що на маленьке яєчко нашої вишивки вистачить. Тож, можливо, це буде саме вона.
Аналогічно і більший варіант. Використовуємо плівку. Даний спосіб швидкий, зручний і не потребує нічого, що не було б у кожному будинку. Плівка, маркер і пінопластова заготовка, яку ви бажаєте використати, щоб втілити свої, я впевнена, мрії та роботи. На цьому моє відео завершено. Буду рада, якщо мої поради вам знадобились. Підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей! Рада буду вашим лайкам.